Продовжую розказувати вам, як ми їхали з Чопа до Братислави. Так нас затримало десь, мабуть, на півтори, майже 2 години. Але нарешті нам дали посадку, і ми вирушили в дорогу. Дорога була до Словаччини, до Черна над Тисою, і там вже зайшли наші прикордонники. Ой, не наші, а словацькі прикордонники. Що я можу сказати про людей? Скільки їм не говориться, що не беріть з собою ніякі бутерброди, не беріть з собою сало, там, бо будуть проблеми. Але наших людей нічого не змінює, тому маємо те, що маємо. Там ми ще, мабуть, години дві, а то й три точно простояли. Стояли, бо одна жіночка, у неї було в фольгі сальце, яке вона заховала. Потім їй, так як у неї вже поважний вік, виписували її адресу, штрафи. Штраф їй виписали невеличкий. В кінці кінців, я вже чую, як уже всі вже ми вирушили, вона дзвонить своїй подрузі і говорить, вона не жалкує про те, що взяла сало, просто жалкує, що його вона дуже погано сховала і що його знайшли. А і в неї за цього давлення підскочило. Ну, далі я не буду коментувати. Інша жіночка, та вже була поважного віку, ця, мабуть, років 50, везла сигарети. В неї були і в карманах, і в сумках. Потім вона сусідкам, які сиділи біля неї, питала: ви ж не курите, візьміть ще мої три пачечки до себе, і кидала до них. А вони говорять: ну чому ми повинні брати ваші цигарки? Ми не знаємо, що у вас там в тих, ну, пачках. На що вона розраховувала, не знаю, але їй також виписували штраф, також брали її адресу. Ну, це все 3 годинки плюсом. Ну, нарешті ми вирушили. Краєвиди дуже шикарні, поля їхні, гори, річка. Природа вообще, ну просто ми їдемо через всю Словаччину, ну, через всю. Від кордону, можна сказати, до кордону чи до Братислави, то дуже неймовірна гарна природа. Все добре, але настільки вже, ну, нема того настрою. Ну, нічого, попереду зате у нас маленька відпустка, тому все буде добре. Милуємось краєвидами.